Міша, зв'яжи свої руки.
Я американець.
Покраще.
Па, па краще.
Покраще.
А я росіянин.
Па, па краще.
Покраще.
Странный ты человек.
Чому парламент не працює? Відповідь на це питання ми шукаємо поміж депутатів.
Наскільки зараз вас влаштовує, як працює Верховна Рада?
То сьогодні парламент затиснутий між авторитарною системою, яку намагаються встановити через Банкову, і тими вимогами, які є у простих громадян.
Зараз є криза в парламенті трохи така створилася. Е, який ви бачите вихід з неї?
Треба домовлятися.
Ви говорите абсолютно з позиції європейської традиції політики.
Ну, я, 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 я так думаю, бо так думає більшість українського народу.
Ви з опозиції?
Ні, я з фракції партії регіонів.
Серйозно?
Да. Я перший заступник керівника фракції партії регіонів, радник президента України.
Тут виглядало, що ви, ну, такі як європейські цінності сповідуєте.
Ну так а у нас найбільші, най, найбільші європейські цінності сповідує якраз фракція партії регіонів.
І ми вирішуємо допомогти ідейним опонентам домовитися.
Про що би ви хотіли поговорити із тамтов стороною парламенту?
Про те, що Україна у нас одна, і нам потрібно, як кажуть, як у, незважаючи на те, чи це росіянин, чи це українець, чи це єврей, жити дружньо.
Ви сказали українець, росіянин, єврей і жиди.
Слово жиди, це, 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 це слово жиди, я, я даже, у моєму лексиконі такого слова нема. Ні, ні. Да, ну, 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 ні, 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 боже упаси.
Жиди, а потім слово дружно.
Можливо, налагоджувати діалог допоможе зразок законопроектування Сергій Терьохін.
Я вирішив на двадцять п'яте березня кожного року ввести це свято покраще. Чому покраще? Тому що так азарівською українською мовою. Останній проект закону про свято покраще, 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 так.
Па, па краще. Па краще.
Покраще. Не, не покраще, а покраще.
А, па краще.
І саме цікаве, що він так і дійде до зали, і хоча він абсурдний, і він день, зареєстрований День дурня.
А вам не здається, що таким чином ви дискредитуєте, в принципі, парламентаризм?
Ні.
Петро Симоненко, так?
Так, да.
Це Петро Симоненко, і зараз нам не буде... Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України. Зараз на, у нас... Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України, і з нам з нами... Це Петро...
Так, хорошо. Повтори сам.
Ви говорили про дискредитацію парламентаризму. Як виправити, що зробити, щоб вона припинилася?
В першу чергу все зробити, щоб комуністи прийшли до влади. І тоді в державі буде порядок.
Вчорашня акція, коли ви сиділи, що це було?
У мене є всі підстави говорити, що це шоу було. Я ще раз кажу, що ми дуже відповідально ставимося до нашої історії. Ми гарантуємо, що ми більше не будемо повторювати трагічні сторінки.
Ну, продовжуємо налагоджувати діалог.
Там стоїть Чечетов. Ну, яке питання би ви йому поставили? Я його передам.
Міша, зв'яжи свої руки.
Тільки що мав інтерв'ю з Катеринчуком паном, і він казав, щоб я вам передав: Міша, зв'яжи руки собі.
Ну, я не знаю, що там він казав. Ми одна велика багатонаціональна родина. Це не ніколи...
Я прошу, ви могли б не трогати мене за руку, бо то трошки не цей.
Ні, да, я вибачаюсь. Що мені подобається у Сполучених Штатах Америки?
Скажімо так.
Я американець. Оце перше. А там чи я з Німеччини, з Австрії. Ну, президент, президент з Кенії.
Негр!
О, там головне, я Росія, я Росія, я, я е, американець.
І цей міжнародний досвід дає можливість впевнено дивитися у майбутнє.
Майбутнє України знаходиться у міцних руках, у міцних демократичних руках партії регіонів. Отак і скажіть.
Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів.
У міцних демократичних руках партії регіонів, яка, я, яка змусить, я, яка все зробить, знаходиться у міцних, у міцних демократичних руках партії регіонів,
Європейськ знаходиться в міцних руках партії регіонів. Партії регіонів. Давайте коротким реченням. Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів, яка консолідує суспільство. І далі.
яка, яка е, до, до, до Європейського дому.
Яка об'єднає український політикум і приведе Україну до європейського дому. Це був Михайло Чечетов. Дякую.
Дякую.
Побачення. Європейського вам майбутнього.
Так, найкраще.
Щасливо.